Привіт! Мене звати Olga Liebentritt і ви на моєму YouTube-каналі. Перед тим, як переглянути це відео, будь ласка, поставте вподобайку. В кінці цього відео напишіть коментар. Під моїми відео є дуже багато негативних коментарів, які інколи демотивують знімати мені надалі відео та інформувати українців про різні справи в Німеччині. Тому, будь ласка, якщо вам корисний мій контент, корисний мій відео, мої відео, напишіть коментар і поставте вподобайку. Отож, в цьому відео я хочу розповісти про те, що ЄС вже прийняла рішення про продовження документів для українців, які знаходяться на тимчасовому захисті. І це було 28 вересня. Значить, Рада ЄС продовжила тимчасовий захист для українських біженців із 4 березня 2024 року до 4 березня 2025 року. Та? Йдеться в назві європейського органу. ЄС підтримуватиме український народ стільки, скільки буде потрібно. Продовження статусу захисту дає певність понад 4 мільйонам біженців, на які сьогоднішній день прийняли Європейський Союз, та заявив виконуючий обов'язки міністра внутрішніх справ Іспанії, що нині є головою Ради ЄС. Далі ми чекаємо рішення Німеччини. Воно буде таке саме, або може і бути на 2 роки, тому що німці самі розуміють, що бюрократія в Німеччині, тобто поновлення цих всіх документів, це все гроші, це все час. А так як не вистачає кадрів, не вистачає, не можуть вони швидко це все опрацьовувати, тому може бути різне рішення. Далі, як залишитися надалі? Тут у нас є два питання, які одразу повстають, і попередньо під моїм відео також були про пенсіонерів і як залишитися надалі після 25-го року. У вас є купа часу для того, щоб вивчити німецьку мову, вже плюс ще 1,5 року майже, та, підтвердити свої дипломи, здобути нову освіту за півроку чи за рік, та, піти робити аусбільдунги, навіть коли вам 40+. Це все нормально і це все можливо, якщо ви надалі хочете тут залишатися і працювати. Навіть якщо у вас буде договір не за освітою, а ви десь будете працювати, і це буде 160 годин, тобто Vollzeit 160 годин в місяць, можливо 140, це є підставою для того, щоб ви тут залишалися надалі, коли закінчиться війна. Повірте мені, надалі також, якщо у вас буде документи про закінчення B1, інтеграційного курсу, B1 і здача екзамену на, от, власне, на життя в Німеччині, Leben in Deutschland, це є основними документами, які є Для продовження тут перебування, навіть не для біженців. Будь-хто, навіть я або будь-хто з іноземців, які хочуть тут продовжити своє перебування, вимагають ці документи. Це документ, який показує, що ви ознайомилися з законами, суспільством, що ви цікавитесь Німеччиною, що ви будете тут потрібні Німеччині. Та? І з часом можна також отримати громадянство на підставі цих документів. Це дуже важливі документи. Тому навіть якщо ви не вчите німецької мови, не нехтуйте здачею екзаменів. Мінімум рівень А1, мінімум Leben in Deutschland, який просто можна окремо здати, це є основними документами. Що стосується пенсіонерів, попереднім відео дуже було багато питань. Минулого року я зв'язувалася з соціальними працівниками і запитувала про пенсіонерів. Ось тут з'явиться відео про пенсіонерів, або під цим відео також буде посилання на відео про пенсіонерів. Вона мені розповіла детально, як можуть пенсіонери тут залишити. Я не рекомендую зараз ставати на черги в міграційні служби, хоча в деяких регіонах, якщо це дозволяється, ставайте на черги на продовження документів. Але на сьогодні, на початок жовтня 2023 року, так як Німеччина не прийняла документів, службовці на місцях не мають на що опиратися для того, щоб їх продовжити. В деяких регіонах є документи, де видані до там 24-го року серпня, вересня. Ну так сталося, так якось вони собі прийняли, хоча закону немає, так? Тому що мені багато хто пише. Тому не рекомендую, дивіться уважно за моїми анонсами, за новинами в Німеччині, та? <laughs> Слідкуйте новини в Німеччині, там також новини на сайтах офіційних. На попередньому моєму відео я показувала, де є офіційний сайт, де можна переглядати інформацію. Вдячна за коментар і також за вподобайку. Пишіть свої питання, почуємось в наступних відео.